Ми вже повертаємося додому сьогодні ввечері. Ще трішки погуляємо по Лондону, поїдемо на ринок, який називається Camden Market. Нам дуже сподобалось знаходитись в цьому приємному затишному домі. Все дуже класно було. Зараз їдемо. Тут я також хотіла показати отакі от в Британії дороги, дуже-дуже вузькі, припарковані машини. Нам ніде було паркувати нашу машину, тому Річард припаркував її на іншій вулиці. Ми залишили машину на стоянці, на парковці. Зараз на метро їдемо до Camden Market. Ми знаходимося в районі Camden Market. Багато товарів, ціни нормальні. За сувенірами краще в такі місця приїжджати, ніж у центрі Лондону. Цікавого на цьому ринку, що тут настільки різноманіття різних товарів. Наприклад, всі товари виглядають як азійські, індійські. Тобто тут товари з усього світу і, можливо, щось знайти собі незвичайне. Також мені завжди подобається, коли багато кольорів. Шляпи дуже личать, але я ще й не готова їх носити. Не знаю, можливо, я себе почуваю дуже молодою, а для мене шляпи – це для більш літніх жінок. Подивимось, але з задоволенням міряю. Але я вважаю, я ще дуже молода для шляп. Але момент, момент. Yeah, excellent, yeah. You look like American, I don't know. <laughs> Це Camden Lock канал, тобто це не Темза. Цей критий ринок дуже красивий, також вікторіанський стиль, але тут мені подобається поєднання кольорів. п'ятнадцять фунтів. Сумки шкіряні, ручна робота.
Вікторіанський ринок. Тут відчувається е, епоха дев'ятнадцятого століття. Дійсно цікаво. Так, ось я бачу, Лізі з Річардом сидять, чекають на мене. Це вже зона з їжею, тут все дуже смачне. Ми, коли були на цьому місці раніше, ми тут брали м, таку вуличну їжу з кіоску, нам дуже сподобалось. Таке пальто, це дубльонка, коштує лише дев'яносто п'ять фунтів. Та продавець сказав мені, що е, discount е, available, тобто знижка е, також є. Дуже гарні ціни, гарний асортимент. Якщо хочеться щось е, не те, що в магазинах, а щось інше, то можливо сюди приїжджати та купляти. Це також завжди дуже цікаво куштувати вуличну їжу, вона незвичайна, е, ми таку не купляємо завжди. Тобто це як е, особливий, особли-, особливий treatment to yourself. Так що це завжди дуже смачно та щось таке, те, що ми не їмо кожного дня. Річард взяв собі венесуельську вуличну їжу з бананами смаженими. Лізі захотіла картоплю з бургером, для мене картоплю з сиром. Я дуже захотіла картоплю з сиром. І в цьому місці продають. Я запам'ятала це місце ще з останнього разу, коли ми відвідували цей ринок. Дуже-дуже пощастило, ми знайшли місце, де ми змогли присісти. Такі красиві альтанці. І зараз ми зможемо спокійно поїсти. Знаходимося прямо посередині ринку. Ну, це дуже е, гарний е, досвід в житті. Так от гуляти по ринку, е, взяти вуличну їжу. Лізі собі накупила деякі сувеніри. Нам з Річардом нічого такого не потрібно. Нам лише цікаво гуляти та дивитися на морозиво перед тим, як ми поїдемо додому.
Гарний асортимент. Напевно, ми щось виберемо собі. Hello. О, це я хотіла отаку от солодку вишню. Те, що потрібно. М, дуже добре. Осінь у Лондоні дуже приємна. Зараз ми повертаємося додому. Різноманітний Лондон.
This is Barmit.
Додому повертаємося з веселкою. Дуже гарний знак для мене та для всіх нас. Велика зупинка на гарячий шоколад та на каву.
Cafe. Smell a bit. Try a little bit.
Smells good, yeah?
Normally they put red sauce.